Доброго дня, дорогі друзі! Зараз хочу вам показати свої процеси і незавершені також у мене процеси є. Це я в'яжу сорочку таку в українському стилі, як вишиваночка така буде в мене на доньку. Такі мотиви я вже знімала, як в'язати, і відео є на каналі. Також в мене тут є ще лялька така недов'язана, давно її робила, потім почала продовжувати, вишила очі, і так вона недороблена буде. Можливо, її зроблю також в українському стилі. Це повинна була бути лялька-мама, і, по ідеї, повинен бути тато, діти, бабуся. Ну, поки що далі мами нічого не пішло. Це ще в мене один такий процес був дуже давно. Квіточку я починала в'язати, як на подушечку таку, але було відео, як робити квітку, а далі не було. Я хотіла сама тут продовжувати, але так і не пішло. Можливо, потрібно її дов'язати. Якщо цікаво, можу зробити майстер-клас, як в'язати таку квіточку. Ще у мене є така сукня. Тут залишилось доробити ще трошки, але я починала її в'язати до війни, потім так і не змогла закінчити. Оце сукня з рукавом. Рукава в мене дов'язані, тільки залишилось нижню частину. Ще я повинна подумати, якої довжини вона буде, тому що нитки залишаються, але дуже довго також не хочеться робити. І по цій сукні я хотіла зробити схему, опис або майстер-клас, але там я починала знімати ще на російській мові, так що не знаю, якщо все вийде, то зроблю.
Ще я купувала нитки такі на будиночок ляльковий, сумочку, це теж дуже хочеться зробити, але дуже багато всього недов'язаного. Дивіться далі, ставте лайки, буду робити нові майстер-класи, підписуйтесь, в'яжіть з задоволенням.